Будь ласка, запис. Так, в мене є презентація, вона доволі велика і доволі інтерактивна. Типу, тут є дуже багато різних кнопочок, да, які можна буде вам потицяти самостійно. Посилання на цю презентацію я вам обов'язково дам, вона у вас буде. Я її робила з колегою, це буквально останнє, що є серед новинок. Можливо, щось пізніше ще зміниться, Вань, привіт. Але будемо дивитися по ситуації. Поки що це останнє, що я знайшла, тому будемо розбиратись з тим, що є. Так, я сподіваюся, люди, які завітали сьогодні, будуть складати ен ем те або планують складати ен ем те, про що ми з вами поговоримо. Одразу відповім на одне з найпоширеніших запитань, чи потрібно його складати взагалі. Це залежить від того, куди ви плануєте вступати. Якщо в Україні, то технікуми і училища не вимагають, і Поплавського не вимагає. Але я сподіваюся, що е, з вашим рівнем знань і можливостей це університети або академії, тоді треба. Тобто це те, за чим ви вступаєте в вищі навчальні заклади. Я вам скажу більше, Дім, привіт. Школу ен ем те не хвилює. Я не буду вас вимагати сказати оцінки, наприклад, за нього, тільки якщо не зміниться щось в чинному законодавстві і е, мене не примусять. А так ви отримаєте свідоцтво, де оцінок за ен ем те не буде. Тобто це штука, яка потрібна вам суто для вступу. Якщо ви вступаєте за кордон, то треба дуже уважно промоніторити університет, який ви хочете. Тому що деяким воно не потрібно, і в деяких універах в них там свої внутрішні екзамени є. Але в деяких в Польщі, знаю, є університети, які приймають наше ен ем те. Тому треба дивитися по, вибачте, треба дивитися по ситуації, як взагалі це буде у вас побудовано, краще промоніторте, спитайте в універ. Тому ця штука треба для вступу. Якщо ви, наприклад, там в Британії і ваш університет говорить, що вам українське взагалі нічого не потрібно, окрім свідоцтва, то, то що раніше було атестат, то ен ем те вам, відповідно, і не треба. Але на всяк буде запис, придивіться, життя бентежне, дуже багато випускників складає для підстраховки, раптом там за кордоном, наприклад, не вступлю, то в мене буде шанс там вступити в Україні. Так що поїхали. На цей момент те, що від нас обов'язково вимагають, це реєстрація. Одразу вам скажу, що школа вас не реєструватиме. Це важливо, тому що якщо я вас прореєструю, то всьому класу доведеться приїхати в Київ по місцю перебування школи. Тобто вам треба буде приїхати в Київ на Подол тут і проходити екзамени тут. Це нереально зробити, тому школа, з мого боку, я вам дам Все, що потрібно, проведемо навчання, ще раз все роз'яснимо і ви перереєструєтесь самостійно. Сайт, який вам буде абсолютно необхідний. На нього теж будуть посилання тут за кнопками, ми з вами його глянемо, де і коли буде реєстрація. Тобто ви самостійно. Вам треба мати паспорт, перевірте ай ді-картки, щоб там все було без помилок. І, ну, я думаю, що у вас вже є ці документи. Саме ай ді-картки, свідоцтво про народження, ви вже дорослі. Далі, те, що вам дасть школа, себто я, це довідка з місця навчання. Я вам всіх їх оформлю в електронному варіанті, красиво, з печатками, все. З наступного тижня, себто з цього навіть, да, як буде час, я сяду і все вам пороблю, щоб вони вже у вас були готові і актуально ці картки у вас будуть. Ви ці всі довідки собі викачаєте, довідка зі школи у вас буде. Ну і ваш код ідентифікаційний. Угу. Я вам довідку зроблю в форматі е, цього пі ді еф. Ви зможете її заскрінити або там відсканерити якимось чином, ну, скоріш за все, заскрінити. Бо бачите, тут є вимога до файлу, тобто це картинка, так, а не презентація з канви. Угу. І є розмір, тому що більше одного мегабайта на сайт не влазить. Так що фіксуємо собі, що вам треба всього три штучки на першу пору. Паспорт, довідка зі школи, так, і е, цей ідентифікаційний код. Тут, бачите, є свідоцтво про повну загальну середню освіту, але ви ще вчитеся в школі. У вас ще свідоцтва нема. Всі це розуміють, тому вас пропустять за довідкою. Вона теж має специфічну форму, я вам її надішлю. Одразу скажу, якщо тут є батьки, бо я ж вас <laughs> не бачу, а так вам, мої дорогі учні, у вас у всіх є персональні папки. Посилання на них є у батьків. Кому потрібно, я ще раз продублюю, маякніть, якщо ви забули, де вони ті папки, але вони у вас точно є. Будь ласка, прямо сьогодні, завтра зайдіть і перевірте. Там має бути фото вашого паспорту з двох сторін. Ваша ай ді-картка, як і в мене, з двох сторін. Це важливо. Бо саме звідти я буду брати дані для довідки.
Іди сюди, іди сюди.
І якщо їх там десь немає, то я не зможу зробити. Тому, будь ласка, перевірте, це прям дуже-дуже-дуже важливо, щоб вас не повернули, бо ви якась не та людина. Так що перевірте. Так, ідемо далі. З приводу того, що і яким чином взагалі регулюється ен ем те.
Ну, в нас є <laughs> накази, укази, прикази, але, якщо чесно, вони змінюються зі швидкістю світла, як було в цьому році. Я думаю, ви відсвятковували, це було дуже яскраво видно на історії України, теми, які готували, повернули, було купа скандалів, інтриги, розслідувань. Але ми з вами не відкрутимося від чинного законодавства. Всі ці документи є. Ну, я не думаю, що ви будете там прям настільки ґрунтовно готуватися, що будете <laughs> читати проекти, законопроекти МОН і Верховної Ради чи щось подібне. Але з важливого. За ось останніми змінами у вас не буде екзаменів у школі, що важливо. Тобто ви просто реєструєтесь на Ен Ем Те, я вам віддаю свідоцтва з річними оцінками, і всі вільні. Наголошую знову, що за Ен Ем Те ви мені не звітуєте. Скільки балів ви набрали, ну, очевидно, я буду дуже рада, якщо ви поділитеся суто по-людськи, але якщо тільки захочете. Власне, зверніть увагу, що презентажка, я вам її скину, вона інтерактивна. Типу, якщо ви будете шпокати на кнопочки, ви будете потрапляти на укази, накази, закони, все почитати, все подивитися, тут все є. Йдемо далі. Оця важлива штука – це реєстрація. Як бачите, до шостого березня вже не так далеко. Із досвіду, я вам маю сказати, що в перший тиждень дуже-дуже-дуже багато людей заходить на сайт Українського центру якості оцінювання освіти і намагається прореєструватися. Через це сайт лягає. В Україні у нас настільки прям просунута система інформаційних технологій, що в нас Дія лягає, коли люди за Євробачення голосують. Тим паче ось такі подібні сервіси. Тому якщо ви не панічна людина і вас не б'є ліхорадка від страху, що ви кудись не встигаєте, краще перший тиждень не заходьте. Знаю, що є учні, які позаходили, пореєструвалися, сайт завис, не зрозуміло, що робити, не зрозуміло, чи пройшли твої документи, чи не пройшли, але це вже ваш вибір. Якщо особливо ви за кордоном знаходитесь, тоді не знаю, яка там ситуація буде з техпідтримкою, але шостого березня, вибачте, шостого березня і по третє квітня йде реєстрація. Далі йде перевірка документів. Бачите, тут є уточнення з приводу восьмого квітня, сіренька рамочка внизу.
Це на випадок, якщо, наприклад, чогось не вистачає. Тобто ви там подали, а довідку зі школи забули завантажити або щось таке. І вам напишуть. Тобто в цей момент вам треба моніторити особистий кабінет. Ну, чесно, я знаю учнів, які прям заходять а, реально кожного дня. Не знаю, наскільки це корисно, мабуть, це більше наганяє просто панічку, чесно, ніж дає ефект. Але заходити, моніторити, дивитися, раптом вам прийде там лист в особистому кабінеті при реєстрації, що щось не вистачає або щось треба довантажити. З четвертого травня будуть уже роз, розсилати запрошення. Тобто буквально ще місяць навчатися, да, грубо кажучи, а вже, причому зверніть увагу на моменти тестування. У вас все ще буде тривати школа, а моменти тестування вже будуть відбуватися. Якщо ви за кордоном, слідкуйте за цим дуже уважно. При реєстрації вам треба буде вибрати, куди вам зручніше під'їхати. Минулого року і позаминулого року в багатьох країнах Європи були відкриті пункти тестування на прям безліч різних пунктів, ну, міст, шкіл, треба вибрати. Я знаю, того року був конфлікт в Ірландії, коли вони на всю країну відкрили тільки один пункт тестувальний. На ньому, очевидно, дуже швидко закінчилися міста, і тим, хто не встиг, треба було їхати в Британію. А потім це все піднявся шум-гам і відкрили ще два чи три реєстраційних пункти. І учні, які подавали документи в Ірландії, моніторячи вхідні листи, да, їм там відписали, що ви в Ірландії, але ось, типу, в Британію не їдьте, можна сюди. Вони перереєструвались. Тобто це все треба дивитися по ситуації. Я за те, що якщо ви за кордоном, вам не обов'язково повертатися в Україну. Подивіться, чи є якісь пункти реєстрації у вас. Якщо ви не знаєте, не знайшли, подзвоніть у посольство. Оце найперше. Я знаю, що є учні, які прям напряму дзвонили в посольство України в цій країні і запитували, чи будуть і де будуть пункти реєстрації ен ем те, де можна прореєструватися. Ну і, власне, до двадцять п'ятого червня йде ен ем те, і до четвертого липня ви вже будете з результатами, вже можете повноцінно вступати. Так, ну я сподіваюся, що додаткова сесія нас не буде цікавити, що ніхто не пораниться, не ляже в лікарню, не потрапить в аварію, чи, боронь Боже, ще якась така незрозуміла дурня з нами не станеться, тому ми дивимося лише на основну сесію. Нагадую, що презентацію я вам скину, і вона у вас буде, раптом що, можете не конспектувати чи щось подібне. Так, сучасне ЗНО називається ен ем те, це мультипредметний тест, і ось це такий важливий пунктик у нас тут з вами є з приводу предметів. Всього чотири екзамени.
Три обов'язково, їх перелік ви бачите на екрані, і один ви можете обрати, їх перелік ви теж бачите на екрані. Коли ви будете реєструватися, вам уже треба бути певним. Після реєстрації змінити предмети ви не зможете. А з досвіду четвертий предмет оберіть той, який вам потрібен для вступу, в якому ви певні. Щоб у вас не було такого, що ви три предмети здали класно, а четвертий на нуль, і воно вам, відповідно, все споплюжить. Предмети є. Дивіться, які вам зручніше. Я думаю, так як у нас дуже багато дітей за кордоном, скоріш за все, це буде англійська мова, але ніхто не проти, якщо ви здасте їй щось інакше. І так, ось це обов'язкові і не обов'язкові. Презентація інтерактивна, кнопочка активна, ви можете ще прочитати окремо. Далі. Оця от штука теж важлива. Це останнє оновлення. Я сподіваюся, що нічого інакшого більше не придумають. Але на даний момент ми маємо оце. п'ять, шість, сім і вісім – це по дванадцятибальній системі. Тобто, коли ви будете мати таблицю переводу, зазвичай ближче до ен ем те викидають, і можна подивитися, там, скільки ви, наприклад, тренувальний тест зробили, скільки ви набрали, і перевести в шкільну оцінку. Тобто по математиці треба всього п'ятерочку набрати. Це не так багато. Ну, зараз гуманітарії закидають мене тапками, але ви в цілому всі гарно вчитеся, і я певна в тому, що проблем у вас не буде. Українська мова – це те, що нас далі буде з вами цікавити, це сім балів, це вище. Ну і бачите, аж вісім балів з історії України. У перекладі з двохсот балів треба ще чекати остаточно затвердженої таблички, як воно буде переводитися. Так, ідемо далі. Це минулорічні дані з приводу того, як здавали чи не здавали по складності ен ем те. Як бачите, всього чотирнадцять відсотків людей не подолали поріг там хоча б з одного предмету. Тобто тести розраховані таким чином, щоб їх реально склали. З досвіду не впадайте в панічну атаку. Минулого року в мене особисто була учениця, яка завалила через панічну атаку. Вона взяла початок найважчий предмет, для неї це був математика, завалила його, ну як їй здавалося, розпанікувалась, їй стало погано, додалося ще до тривоги, яка сиділа в підвалі, і все, вона більше нічого не склала, просто тому, що вона панікувала. Завдання складаються так, щоб з вас вийшли студенти, а не для того, щоб просто вас завалити. Так що все буде добре. Так, пливемо з вами далі і маємо е, минулорічний теж розріз, щоб ви оцінили, е, наскільки і як люди здавали.
Дивно, що літера німецька мова, <laughs> мабуть, її не так багато людей складало, хто його знає. Але бачите, в цілому математика поки що найважча. Ну, але це тому, що цей предмет став обов'язковим не так давно. А так ось, якщо вам буде цікаво, подивитися, хто скільки на які бали складає. Так, йдемо далі. Що нового? Я думаю, що у всіх вас є репетитори, або ви готуєтесь самостійно. Це те, що змінилося зараз. З приводу нового правопису. Це зараз не на правах реклами, але, можливо, в Тіктоці ви трапляли на аккаунт літери пані Оксани Качури з української мови, репетиторки, великий такий блог. Після мого спічу я закину вам посилання. У неї дуже багато є відео таких корисних по новому правопису. Правопис новий затверджений з дві тисячі дев'ятнадцятого року, насправді. І не зрозуміло, чому саме зараз так багато кіпішу з приводу того, що було слово «проект», а стало «проєкт». І також вона казала, що на новий правопис в середньому із всіх питань, ну, припадало два-три, які їй траплялися. Тому чого так зараз на цьому акцентують і прям паніку розводять, велике питання. З історії, наприклад, набагато складніше, оскільки там тридцять три теми, раніше в тому році складали шосту тридцять третю, зараз складають першу тридцять третю. Шість тем, здається, що небагато, але насправді там проміжок часу від мільйона років до нашої ери до п'ятнадцятого століття нашої ери. От там реально складніше. Тому, якщо готуєтесь до історії, готуйтесь більш ґрунтовно. Це те, що змінилося. І з нового. Поставте, будь ласка, якусь реакцію або напишіть в чаті, чи ви зустрічали уже таке К Ф Макс? Що це таке? Тому що це, я так розумію, новинка. Ну, наскільки я в темі, минулого року такої <laughs> дурні я не зустрічала, але з цього року прям дуже наполягають. Це як от минулого року постійно а, кричали за мотиваційний лист, я вам сьогодні ще розкажу з приводу там мотиваційного листа, а оце придумали нову систему. Коротше, це розрахунок важливості предметів, які ви будете складати. Наприклад, якщо ви вступаєте на вчителя історії, боронь Боже вам іти в педагогічний, але раптом таке станеться, ви мені ще раз напишіть, я вас відмовлю. Але раптом що, да? То там очевидно, що вам потрібна історія України набагато більше, да, ніж там математика. Тобто у вас буде ваговий коефіцієнт предметів трошки інакший. Тут є табличка.
Отака. Вона вам буде теж в презентації. Тут нова формула розрахунку. Бачите, як це все рахується. Якось, звісно, ми сядемо з паном Іваном Верещакою, будемо рахувати всі предмети, всі, але це треба гуглити. Кожен універ, наскільки я розумію, виставляє свій оцей кафомакс і свій коефіцієнт виставляє. Для кого що важливіше. Чесно, я не гуглила університети, я не в темі, але певна, що ви вже шукали і, мабуть, звертали увагу на те, який предмет є базовіший, який є там менш базовий. Що ця історія дає? Навіть якщо ви, наприклад, підете писати ен ем те, якийсь предмет, от вам буде здаватись, що ви його завалили, не панікуйте. Можливо, він взагалі фактично нічого не важить. І на вашу спеціальність він там, ну, чисто потрібен, тому що потрібен там якийсь четвертий предмет. Оця штука дає можливість все одно вступити. Навіть якщо якісь бали вам здаються непрохідними і взагалі вам не подобається, все одно приймальна комісія перерахує все це, пересчитає і дасть вам шанс іще один. Так. Угу. Так, з приводу е, вагових коефіцієнтів. Тут в презентації буде відосик. Да, наприклад, я вам покажу, як це виглядає. Зараз. А, не, не відео, вибачте, да, тут в пі ді еф, бачите? І тут уже є якісь певні орієнтири з приводу того, скільки що важить і як воно працює. І це, мабуть, більше для батьків, якщо чесно, які, яким буде цікаво, і вони зможуть там сісти попрацювати. Але тут, бачите, дванадцять сторінок – це те, що вже зараз там якісь ось основні бали повиводили. Так що це теж у вас буде. Так, ну і, власне, із такого ще важливого, де моніторити, коли почалась, наприклад, реєстрація, і де в кінці кінців там реєструватися і так далі, і так далі. Оцей сайт. Оце наше з вами святая святих. От, оцей тест-портал. Зверніть увагу, гов крапка ю а, він державний. Все, що має кінець гов крапка ю а, це офіційні міністерські сайти. Отут ми з вами будемо реєструватися. Персональний кабінет, тут буде реєстрація. Бачите, тут все вже готово для вас. Я думаю, що ви користуєтеся Дією.
Якщо ні, значить треба буде проходити реєстрацію. Бачите, тут РНОК – це ваш ідентифікаційний код. Тут код, тут ви там клацнули, тут вибрали ваш паспорт, тут ви його написали, тут ви все хоп-хоп зайшли в персональний кабінет і проходите реєстрацію. Оцей сайт. В основному ми будемо тусити на ньому, саме на цьому сайті. І там же, до речі, ще й різна купа всілякої інформації, ага, тут в мене щось ці не спрацьовують, яку вам треба контролювати. Там всі новини, все буде там. Ну і нарешті про мотиваційний лист. А минулого року дуже багато було шуму про нього, писати чи не писати. Цього року я не бачу такої глобальної паніки з приводу мотиваційного листа. І бачите, от навіть кажуть, що він на конкурсний бал не впливає, тобто тут в розрахунку. Але він важливий, якщо так зірки складуться, що у вас і в якоїсь ще людини паралельно будуть однакові бали. Ну от раптом що? Коли я вступала в свій час, у нас так вагу давав атестат. В мене так було. Я прийшла на бюджет, а дівчинка не прийшла, бо я від неї відірвалася на нуль цілих п'ять десятих бала по сумі атестату. Ну, щоб от такого подібного не було, є мотиваційний лист. Бачите, навіть якщо будуть однакові бали, він вас спасе. Тому писати його треба. Доля така буремна, може бути буквально все, що завгодно. Так що так от. Тому по висновку. Презентацію цю я вам скину. Вона є посиланням, колега зі мною поділився, сподіваюся, що не закриє, раптом що в нас з вами є запис. Тут все є. Далі моніторимо ось цей сайт. Спробуйте, зайдіть за допомогою Дії або прореєструйтесь, зайдіть, там ще нічого не буде, тому що реєстрація ще не почалася. Але щоб він вас не лякав, той сайт, побудьте там, поповзайте. Далі, підготуйте якісні скани вашого паспорту з двох сторін. Довідку я вам зроблю. Цього тижня сяду і в групу класу прям поскидаю. Ви, на жаль, всі нікнеймами підписані. Що, що це велика проблема. Я, мабуть, в кінці кінців вас попрошу просто написати, типу, я Гліб, я Каріна, я Оксана, щоб я вас знала і щоб я вам поскидала документи. І також, шановні батьки, і кого немає учнів, перевірте свої особисті папки. Там має бути фото вашого паспорту з двох сторін. Це важливо, бо ось-ось я вже буду ваші свідоцтва замовляти, до речі, на початку березня. Ви ще будете вчитися, а документи ваші вже прийдуть. Отак. Um, Ми будемо чекати тоді третього березня, щоб моніторити реєстрацію і щоб починати шостого березня вже реєструватися. Важливо, що, бачите, є трошки часу, і раптом вас чогось буде не вистачати, вам повернуть. В тому році у нас таке було у учениці, в неї фотографія паспорту була, ну, як їй здавалось, хороша, але е, комісії здалась розмита. Їй написали, вона перевантажила і все було окей. Раптом що? Раптом у вас буде все одно бути паніка чи щось подібне. Um, Іван Верещака, пан Іван, якого ви всі знаєте, наш математик і астроном. Його донька два роки тому проходила Ен Ем Те, і він вже її реєстрував самостійно. Тому раптом що? Ви можете йому написати і спитати. З тих пір особливо сильно не змінився там особистий кабінет чи щось подібне, і він вам допоможе. Тоді він приходив, показував, раптом що, то така людина, що знайде час і не відмовить. Оце, в принципі, поки що все, що є по Ен Ем Те. А раптом з'являться якісь нові дані, я вам обов'язково маякну, все скину. Підсумок зустрічі я ще зараз пропишу, на всяк випадок. І будемо на зв'язку. Чи є якісь запитання з цієї теми? Так. Запитань немає. <laughs> Значить, я гарно розказала. Тоді дякую вам всім, що ви прийшли. Зараз запис все поскидаю вам і будемо на зв'язку. Все, бережіть себе, всім гарного вечора.
Гарного вечора.
Вам теж.
На зв'язку.
Навзаєм.